Конфлікт між вірянами біля храму на Буковині, рейдерське захоплення чи повернення свого. У селі Рингач між вірянами виник конфлікт. Уже чотири роки, як більшість громади бореться за можливість правити службу українською. Та, зазначають селяни, представники У П Ц М П досі не давали цього зробити. Ось на цьому відео представники Православної церкви України заходять у храм села Рингач, та священник У П Ц М П відкриває на них вогнегасник. Команда С чотири вирушає до села, щоб розібратися. Поруч зі церквою, в якій стався конфлікт, у невеличкому приміщенні зібралися прибічники У П Ц М П.
Все було в суботу. У вісім тридцять дня, утра, під'їхали отак само ми, виставили пилісос, ми зайшли, зняли з охрани, і в церкві була тільки я, мій чоловік. Ми, батько каже, я під'їжджаю, я вже на греблі. Відкрили ворота, батько заїхав на територію.
Вірянка розповідає, за кілька хвилин до церкви під'їхав автобус з невідомими людьми та християнами П Ц У.
Я віти батько, батько, що ми успіваємо забіжати в перші двері, там за цими пластиковими дверима коридорчик, слідущі теж двері пластикові і желізні, ми зробили двері на двері ще желізні, ми успіваємо закривати ці двері. І все, і я піднімаюся на колокольню бити в дзвони. Лишається в церкві тільки мій чоловік і батюшка. Е, да, був у нас вогнегасник.
Саме його використав священник, аби завадити людям зайти до храму.
У П Ц існує відколи світ. Відколи триста років старому храму. Відколи читається Євангелія, по сьогоднішній день читаю батюшка Євангелія тисяча вісімсотого року. А вони розказують, що це е, церква московська. Значить, і Євангелія московське. Вони мене запитують, чи є, чий Крим? А скажіть, будь ласка, а чий, чия Русь?
Віряни Православної церкви України переконують, довгих чотири роки не могли потрапити до храму. Їм завжди перешкоджали представники У П Ц М П під керівництвом священника Серафима.
Я бачив на своїм житті, багато бачив, але такого придурка, як цей священик, я такого не бачив.
Чого? Що сталося?
Щоб він, щоб він всіх обвів вас. Ми, ми цю церкву робили всі, копали шанці, коли починали.
Робили опалубку, заливали фундамент.
Будували цю церкву усім селом, кажуть команді С чотири, жителі Рингача.
Привіз чотирнадцять кразів піску на будівництво цієї церкви. Привіз шістнадцять кубов ліса з Путілова безплатно. Без, це, що я кажу, це все безплатно. вісім кубов досок з дока, вісім кубов з техно лісоматеріалу.
Антон каже, навіть дзвони привіз сам. Нині від храму залишилося тільки приміщення, і це обурює людей.
Ну, слухайте, так не можна робити, щоб розібрати іконостас.
Саме іконостас подарував благодійник, каже Володимир Довгий.
Яким він правом він має забирав, що він забрав всі ікони, всі, що це його ікони. І прийшов в село, роз, роз, розколов наше село на дві часті. Він ніяк не дається, люди добрі, він ніяк, ми його просили, ми його казали йому, щоб віддав, ми согласні були, щоб віддав від старої церкви ключі. Він від, категорично від, відмовився.
Володимир розповідає, так як не могли проводити службу у церкві, збиралися деінде. Володимир Довгий показує команді С чотири, як останні роки проводять служіння віряни П Ц У.
От де ми ходили до церкви, біля Христа, отут на цім дорожці ми ходили, а потім дали нам палатку, і ми там служили у палатці.
І зимою, і літом.
І зимою, і літом ми служили у палатці. Як було холодно, жарко, що було, дощ, ми, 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 ми туди ходили.
У цьому невеликому наметі у свій час і облаштували місце для богослужіння, поки віряни та священник У П Ц М П правили у храмі.
Отак ми проводили службу, відкривали ті вікна, як було жарко, відкривали бокові, бокові стінки ті відкривали, а коли холодно було, наоборот закривали, то все. Отак велася служба кількоположно.
Володимир радіє, тепер у вірян П Ц У є можливість повернутися до церкви, яку будували власноруч. Так у стінах церкви вперше за довгий час пролунала молитва українською. Так, як розповідають люди, без погроз від У П Ц М П не обійшлося.
двадцятого травня до поліції надійшло вісім повідомлень щодо подій біля культової споруди в селі Рингач Чернівецького району. Зокрема, повідомлення були наступного змісту. Віряни Української православної церкви Московського патріархату погрожують вірянам в храмі та застосовують сльозогінний газ в обличчя. Інше повідомлення стосувалося того, що невідомі особи побили священника.
Та після обстеження лікарів, які прибули на виклик, священник відмовився від госпіталізації.
Також четверо місцевих жителів звернулися із повідомленням про отримання опіків очей під час конфліктної ситуації біля храму. Дані звернення були одразу зареєстровані, за ними розпочаті відповідні перевірки. За зверненнями чотирьох місцевих жителів та священника проводиться розслідування за статтею сто двадцять п'ятою Кримінального кодексу України, тобто умисне легке тілесне ушкодження. Наразі правоохоронці проводять всі необхідні слідчо-процесуальні дії та встановлюють обставини подій.
Поки ведеться слідство, віряни П Ц У прибирають церкву та бідкаються. Як повернути іконостас? Його оцінили у тридцять дві тисячі доларів. З вірою в серці та надією на спокійне вірянське життя продовжують молитися за Україну та військових, які щодня боронять нашу державу від московських окупантів.